Привіт вам із штату Джорджія, де я, до речі, сьогодні бачив перших 5 цикад із обіцяного трильйона. А сьогодні на східному узбережжі зараз 11 година ранку, але перед тим, як я розпочну перший огляд американських новин <clears throat> на цьому тижні, я нагадаю, підтримайте Україну донатами. І якщо ви не знаєте, як це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, розпочинаю із української теми. І на американському просторі так само все, що обговорюється, атаки українських дронів по Криму, по порту в Новоросійську, куди русські повтікали своїми кораблями з Севастополя. Обговорюється так само тема про те, нібито подвійні стандарти для які Сполучені Штати мають відносно України, не дозволяючи атакувати своєю зброєю російські військові цілі на території Росії. Сьогодні в понеділок Міністерство Сполучених Штатів на чолі з Остіном збиралося і наголосили на те, що треба налагодити, пришвидшити поставки озброєння для України, особливо беручи до уваги те, що росіяни нарощують наступ на декількох ділянках фронту от останнім часом. Так само обговорюються бредні Путіна, що він там аналізи розказує, але знову ж таки це аналізувати нема ніякого сенсу, просто про це згадується. <clears throat> Одна така так само трошечки, ну, стаття про долю уже старших людей на території України. Розказується знову ж таки про людей, які пережили і Другу світову війну, і знову ж таки йде така лінія порівняння рашистів із нацистами. Тобто навіть от розказується там деякі історії бабусь, які там уже одній 101 рік, і коли розпочалося бомбардування 24 лютого, то вона перепитала в своїй дочки, чи це знов не нацисти на нас нападають. Ну от, знову ж таки, от про це розказується і американським читачам, щоб вони були, ну, в курсі, по суті, жахіття, які переживають звичайні прості люди. На американському ж просторі сьогодні продовжується судовий процес Трампа про те, що підроблені документи, hush money. Знову ж таки, сьогодні Майкл Кохен, основний центральний свідок цього процесу, сьогодні продовжується вже четвертий день.
Захист, знову ж таки, його і одне буде перепитувати його питання, пробуючи, знову ж таки, пробити ну, цілісність його свідчень, знайти якісь шпарини і, в принципі, показати, що він ненадійний свідок. Все, в принципі, до цього зводиться. І один із моментів таких буде говоритись про те, що хочуть вибити з нього, що, виявляється, йому повернули на 130 тисяч доларів, а 30, 160, тобто 30 тисяч доларів іще зверху накинули. Ну і мається на увазі, що, знаєш, хочуть трошечки перевернути з різних сторін, з будь-які причини посіяти, по суті, сумнів у головах присяжних. Сьогодні дружка Трампа, не вірніше, не сьогодні, а на цих вихідних йому вручили повістку в суд. І трапилося трошечки так, знаєте, цинічно, я б сказав би так. Дід Джуліані святкував своє 80-річчя, але ці судові пристави, які прийшли йому вручити повістку, дочекалися, поки він відсвяткує, стояли за порогом. Знову ж таки, на це наголосили, що день народження не зіпсували, коли він там відрадів, відсвяткував, і коли вже вийшов на вулицю, вони йому вручили. Виявляється, що там, ну, в штаті Арізона, в принципі, це не секрет, це давно йде перешкоджання результатів виборів, підмахльовка. Джуліані був один із тих, які пробували підмахлювати ці вибори. Це не єдиний штат, є як мінімум Мічиган, Джорджія і от Арізона один із них. Там суд є над 18 персонами, які були задіяні в цих махінаціях. Трампа в штаті Арізона нема, він не будуть його судити, ну, як мінімум поки що. Ось, і от з цих 18 людей самий невломивий якраз таки був цей Джуліані. Вони ніяк не відповідав на потуги зустрітися з ним, поки от вони його не підловили на дні народження. А судовий процес сам розпочнеться аж в жовтні місяці, але перше слухання буде завтра, тобто буде, по суті, перше слухання, іде звинувачення, про що судова справа, ознайомлення і так далі. На американському просторі так само живо обговорюється смерть іранського президента. І хоча, якщо ви хоч трошечки знайомі із політикою чи структурою, як управляється країна Іран, то президент там чисто така виставочна посада, там в основному все рішає там релігійне керівництво країни. От, але там наскільки вона там демократично вибрана, це виборна позиція, це так само дискусійне питання, але як не як в американському просторі обговорюється, що ця смерть по-любому якимось чином викличе нестабільність в регіоні, знову ж таки, неочікуваність подальших дій, і доволі живо обговорюється це питання, чого очікувати далі, і в такому руслі все.
Керівник більшості в Сенаті, демократ Шумер, на цих вихідних оголосив про те, що Сенат повторно буде голосувати за пакет законів чи за закон відносно південного кордону Сполучених Штатів Америки. Я нагадаю, цей закон дуже довго мусолився, і в минулому році це була основна причина, чому республіканці не хотіли голосувати за пакет допомоги Україні. І це була як висунуто, слухайте, ми не вирішили південний кордон, питання південного кордону, там просто мільйонами нелегальних іммігрантів проходить, а ми тут роздаємо гроші наліво-направо, знову ж таки, мається на увазі Україна. Тоді була створена комісія двохпартійна, да, навіть не двохпартійна, а трьохпартійна, то що там були і незалежні, і демократи, і республіканці. І з республіканців там, по суті, доволі такий крутий мужик був з Оклахоми, зробив, по суті, і, ну, не ідеальний, а в нинішніх умовах доволі крутий закон. Тобто всі були задоволені, мається на увазі. Ну, але тут вмішався Трамп, який сказав, треба цей закон прибити, якщо хочете, а валіть все на мене. І це все відбулося вже, от, здається, нібито вчора, а це було у січні місяці. От, і знову ж таки, потім уже, як ви пам'ятаєте, цей закон відсунули і вже голосували за Україну без питання кордону. Тобто через саме цей закон було втрачено місяці допомоги для України, втрачено тисячі українських життів, і територія так само українська була. От, так от, тепер, що змінилося? Змінилася трошечки погода. Знаєте, от аналіз такий, був проведений аналіз от в роботі американського конгресу, що от на тлі навіть того, що Трамп є і трампісти є, але чим ближче до виборів утворилася якраз така, ну, притомна центристська позиція серед республіканців і демократів, тому що не всі демократи, до речі, полюбляють цей закон. Ну, трампісти з ними зрозуміло, вони взагалі його не приймають. Але багато, до речі, от після того, як цей закон був відкинений в Конгресі, багато республіканських представників сказали, що слухайте, в цьому балагані ми більше не хочемо приймати участь. І в Сенаті такі знайшлись, і в Палаті представників знайшлись такі. Це неконструктивно, це просто марна трата часу. Ми тут сидимо, по суті, витрачаємо гроші платників податків, не роблячи нічого корисного. І оцей закон, він такий ключовий був для прийняття рішення багатьох от конгресменів залишити конгрес, взагалі не дочекавшись навіть до виборів восени, а сказали, слухайте, там дати були, і зараз там позачергові були вибори і так далі.
Так от на цьому тлі очікується, що, слухайте, законопроект в сучасних реаліях насправді дуже класний. Він там допомагає і більше фінансування прикордонників, судів, які розбирають ці всі процеси. Тобто для сучасних потреб це дуже класний закон. В принципі, за нього говорять і республіканці, і демократи говорять. Єдина причина, чого от Міт Ромні, до речі, особливо добре розжовував, це один із класних ще республіканців, який він говорив, що єдина причина, чому цей закон прибили, тому що Трамп боїться, що коли цей закон прийметься, то Байден буде розказуватися: дивіться, який я класний красавчик, перед виборами я прийняв закон, який від Рейгана ніхто не міг прийняв, а я, Байден, зробив. І Трамп тільки з цієї причини, по суті, прибив цей закон, який, ну, в сучасних реаліях реально є найкращим. Планується, що знову буде голосування по цьому закону на цьому тижні. Ну, мені здається, що зазвичай перед тим, як такі закони виносити на голосування, виходить, що є якась попередня домовленість. Тому що раніше так само, здавалось, була домовленість, поки не вмішався Трамп, і навіть сторонники того закону дивовижно в останній момент проголосували проти. Чи піде щось по-іншому цей раз, наразі невідомо, але от така новина. Новина із Лондона. Такий собі Джуліан Ассанж. Він засновник WikiLeaks. Leaks – це виток інформації, мається на увазі. І він <clears throat> розповсюджував секретну інформацію. Американці особливо мають зуб на цього мужика, тому що він там вилив в публічний простір інформацію про американських агентів чи шпигунів, хто як хочете називайте, які там на Сході були, там в різних гарячих таких точках, ворожих для Америки країнах. І от вони хочуть його заполучити в Америку і судити. І от він переховується в Лондоні, це Джуліан Ассанж, з 2019 року. Просить притулку, просить, знову ж таки, стосунки між Великобританією і Сполученими Штатами Америки доволі тісні. Це найближчі союзники в цьому світі, по суті. І американці пробують: давайте, ну, висилайте його, ми будемо тут з ним розбиратися. Але як би там не було, друзі друзями, але це дві круті демократичні країни, і самий там злочинець чи не злочинець дотримуються самі найостанніші права. І от довший час він подавав апеляції, і сьогодні, в понеділок, суд Лондона <clears throat> оголосив про те, що так, Джуліан Ассанж має право на апеляцію в Великобританії, тобто до того, щоб висилати в Америку. І дали строк до п'ятниці, тобто до кінця цього тижня адвокати мають зліпити свою справу, свою позицію і віднести в суд. Взагалі зводиться до того, що Джуліан Ассанж, його база захисту базується на тому, що перша поправка Конституції Сполучених Штатів Америки, тобто свобода слова. Він не брехав, він просто говорив свою свободу слова. І суть апеляції в тому, що коли американці требували, да, цього Ассанжа відправити в Нью-Йорк, то Великобританія запросила: дайте гарантії, що, ну, ви нічого не зробите, типа, як там з терористами, умовно кажучи, і по закону його будете судити. Американці дали письмове навіть відповідь, що так, ми дотримуємося, будемо судити чесно і так далі. Але от захист цього Джулія Ассанжа, вони так сформували, що вони не вірять, що американці будуть навіть розглядати те, що вони пред'являють цьому Джуліану Ассанжу, як свободу слова, а будуть йому ліпити всякі там інші статті, про які, в принципі, зараз не говориться. Вибачаюсь, я опять класно вибрав місце, де мені дують прямо в вент сміттям. Сподіваюсь, вам не крепко попадає в це є. А сьогодні новина по кораблю контейнеровозу, який розвалив міст в Балтіморі, Меріленд. І сьогодні новина те, що його вперше, от, получається, це з березня місяця, нарешті відтягнули в порт. 5 буксирів його відтягнули. І, по суті, тепер з цього моменту саме очищення, ну, пришвидшиться набагато, тому що ну, коли там нема корабля, вже там можна тягнути, швидко робити. До цього часу, знову ж таки, вони старалися не пошкодити цей корабель, тобто великий такий вже прорив в цій очищувальній операції. А як воно піде далі, знову ж таки, я нагадаю, що все більше і більше накопичується фактів до власників цього корабля, що їм прилетить добрячий, коротше, штраф, тому що, виявляється, корабель все-таки вийшов з порту, будучи несправним. А новина така із <clears throat> Каліфорнії, Техаса, вірніше, не стільки з Каліфорнії, Техаса, а скільки про те, що стремління Сполучених Штатів Америки переходити на чисту електрику, тобто закривати там вугільні електростанції, газові навіть і так далі, і переходити на чисті, там, або це атомні електростанції, або гідроелектростанції, ну, але самі найдешевші, найкрутіші — це сонце і вітер. І дивіться, от береться стаття така вийшла аналітична, в принципі, для порівняння взяли два штати – Каліфорнія і Техас. Говориться про те, що там <clears throat> Каліфорнія, в принципі, як самий передовий такий прогресивний штат і в цьому питанні, і всіх інших, в принципі. От, і вони найшвидшими темпами закривають газові там електростанції у них є. Ну, теплоелектростанції, по суті. І, знову ж таки, <clears throat> є переживання, що сонячні ці електростанції, сонячні панелі, які стоять, не будуть справлятися, тому що, ну, сонце то вдень є, а ввечері, коли люди приходять додому після роботи, сонця ж то немає. От, і от розказується, як з цими проблемами борються чи справляються і Каліфорнія, і Техас. І рішення знайшлося у акумуляторах, чи супербатареї такі, якщо можна сказати, чи суперакумулятори. Говориться про те, що з останнім часом ціна от виробництва цих суперакумуляторів знизилася на 80%, тобто вони стали доволі привабливими. І получилося, ідуть різними тепер, наприклад, в Каліфорнії там примушують людей, по суті, переходити на електрику, і вони користуються цими батареями. І от вони в піковий день, коли люди в основному на роботі, вдома нікого нема, сонця більше, ніж люди потребують, і, відповідно, ціна на електрику от в таких особливо штатах, де дуже багато використовується електрики, от, наприклад, в нас в Індіані такого нема, тому що ми не настільки густонаселена, скажімо так, територія, в нас більш-менш однакова ціна. В таких же ж багатьох місцях є, от чим більший використання електрики в певний період дня, там ціна дорожче. Чим менше користуються, тим ціна дешевше. І вони що пробують з цим зробити, щоб люди, які їздять, наприклад, на електромобілях, вони ставили на зарядку свою машину не, умовно кажучи, в 7-8 годин вечора, коли всі вдома сидять, у всіх гаджетах, телевізорах, інтернетах, всі там включені лампочки в хаті, а, наприклад, вночі, коли всі сплять. От, тобто вони пробують таким чином регулювати, зацікавлюють тебе ціною, тому що ти, в принципі, економиш доволі добрий кусок грошей. І так само в день світла стільки багато, що всі не використовують. І от такі підприємливі люди, наприклад, користуються, ага, в день, от там в 12 годин дня, умовно кажучи, ціна дешевша, от вони тоді заряджають свої акумулятори і потім продають. І, по-перше, знову ж таки, вирівнюється використання електрики, тоді нема таких провалів і так далі. В Техасі ж інша штука. Там, наприклад, не стільки поширені сонячні батареї, як вітряки, оці там багато ерій відкритих. А вітряки там інша ситуація. Вітряки, як ви розумієте, крутять вдень і вночі.
Сонце чи не сонце, але вночі люди сплять, а вітряки крутять. І вони заряджають свої акумулятори саме вночі, коли вони, по суті, купують оцю енергію за безцінь, а потім перепродають, якщо так по-простому, купи-продай. Так от в Техасі якраз ця фішка дуже стала популярним не тому, що республіканський, такий конкретний республіканський штат заставляє, а тому, що це доволі прибуткова штука стала, тому що наліпити цих суперакумуляторів не так дорого. Ви скупляєте нічну електрику з вітряків за безцінь, заробляєте кучу бабла в день, коли люди користуються цим наліво-направо. Тобто, от навіть і в цьому питанні, дивіться, от є просування, навіть, от, знову ж таки, тепер уже питання не захист зовнішнього середовища, а чисто вже капіталістичний інтерес до бабла. Ну і останні дві новини такі культурно-спортивні. Я небагато про це розказую, але знову ж таки ще одна така стаття вийшла про Тейлор Свіфт. Якщо ви знаєте чи не знаєте, цікавитесь чи не цікавитесь, останнім часом якось я говорив про те, що вона виграла четвертий премію за найкращий альбом року, і це найкрутіше досягнення за всю історію всіх співаків. Це і більше, як і Майкл Джексон, і всі остальні. І стаття вийшла, ну, виграла, то виграла, але чи дійсно вона крутіша за всіх, хто були в історії? І така просто здоровенна стаття, порівнюють і з Бітлз, і з Майклоном Джексоном, і з Мадонною, і з Бійонсе, і цілу кучу, там я всіх навіть не згадаю, доволі велика стаття, порівнюється по популярності пісень, скільки пісні були в топах, скільки там гроші заробляли. І якщо, наприклад, по кількості проданих альбомів, чи верніше не по кількості проданих альбомів, а по кількості тижнів, скільки пісні були в топах, то там трошечки змінюється. Там ще є Елтон Джон, до речі, багато видатних таких співаків згадується про це. Так от там приблизно якось хто більше, хто менше, залежно від коли там, а по грошах вона давним-давно обійшла всі. Там хто йде нижче, там Бітлз з усіма популярностями. І якщо враховувати, що Бітлз продає свої альбоми починаючи з 60-х там років, то Тейлор Свіфт продає тільки от останні 20 років. І просто от розказується так непомітно дівчинка, яка співала собі кантрі-пісні на початку, потім перейшла в поп-музику, і тепер просто от по кількості альбомів, там по всьому, це просто шалено. І так просто непомітно. До речі, що цікаво, це така собі жінка, яка будує, дівчина, знову ж таки, спочатку тендітна, маленька, будує оцю таку музичну імперію самотужки. Сама придумала собі план. Зараз їй, я щось трошечки забувся, 35 років, якщо не помиляюсь. Тобто вона починала це робити сама собі з 15 приблизно років. Тобто це Реально дивовижна історія. Придумала собі план, з цим планом іде, штопає ці пісні, випускає за рік по два альбоми, якщо не помиляюся. От це навесні, одразу після того, як вона виграла Гремі за найкращий цей альбом року, бабах, зразу два альбоми, і обидва в топах тримаються. Тобто просто реально круті досягнення. Ну і стаття, знову ж таки, про те, що тепер на загальному масштабі, ну, звичайно, не можна порівняти з Beatles, тому що то був один час, зараз другий там, але все рівно стаття про те, наскільки, ну, от крута ця от молода жінка тепер. Ну і остання новина — спорт. Спорт. Я про спорт не так багато розказую, але завтра розпочинаються фінали конференції в NBA. І чого я згадав сьогодні? Того, що Pacers, Indiana Pacers буде у фіналі. Вони на шляху взагалі в регулярному сезоні зайняли шосте місце, попали в плей-офф. В першому раунді вибили третю команду Milwaukee Bucks, в другому раунді другу команду New York Knicks, а тепер в фіналі будуть грати Boston Celtics. Це, знову ж таки, це східна конференція, там на західній конференції свої нюанси. І я часто от розказую про те, що Індіана, це от в нас в Індіані говориться про те, що Індіана — це баскетбольна столиця світу. Отак. От в Америці взагалі люблять чемпіони світу, хоча вони там виграли там якийсь баскетбол чи бейсбол, якийсь там локального значення, чи американський футбол, але вони себе одразу люблять називати чемпіонами світу. Але як не як, от Pacers все-таки, до речі, як я тільки приїхав в Америку у 2000 році, тоді Pacers грали в фіналі з Lakers. Тоді Кобі Брайант в тому році тільки-тільки починав ставати малесенькою зірочкою. На жаль, Pacers тоді програли. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. На цьому все. Сподіваюся, знову зустрінемось завтра. А я вдячний вам за ваші підписки, ваші коментарі і ваші вподобайки. Не забувайте підтримати Україну. Вам всього найкращого. Знову ж таки, сподіваюся, зустрінемось завтра. Все буде Україна.